Те, що ви виберете, що вам потрібно. Ну там мівіна, сухі борщі.
Угу.
Берете те, що вам необхідно. Ок?
Все добре, ну, в першу чергу це мівіна. Нібито це так чепуха, але коли ти береш з собою той продукт, який важить зовсім нічого, але ним можна наїстися.
Угу.
І тобі для цього треба тільки підігріти кип'яток, розвести, да?
Угу.
Зробити. Ти вже поїв. Тому що не завжди ти з собою таскаєш той же самий сухпай, який видається, який має певний об'єм.
Ми започатковуємо робити такі батончики з натуральних продуктів, такі, що прям реально лише в кишеню. І так, калорії всі, але воно не соло.
І що людина отримала калорії, і ти можеш там не їсти півдня.
Так.
Да, воно, і воно не обтяжує, воно не займає багато.
Добре, але тоді мені від вас зворотній зв'язок, яка його форма, яка його вага оптимальна для вас. Ми спробуємо вам кілька варіантів відправити, а ви протестуєте і дасте зворотній зв'язок.
Добре, добре, чудово.
Дивіться, мівіна уже ваша, 100 кілограм огірків ваших, сухі борщі – це ваше. <laughs> Є готова продукція. От скільки ти там не спиш, що ти збираєш, це не важливо. Важливо, що ти довіз і є зворотній зв'язок.